Сьогодні мова піде про моторолер Тула Т-200. Він в нас 58-го року, але ми знайшли навіть кришку двигуна ліву 57-го року. На огляді він вже був тоді, коли ми його привозили, і зараз він в такій стадії зборки. Тобто дуже хочеться показати його комплектацію, те, що приховано під капотом та боковими кришками, і взагалі мені він дуже імпонує, мені дуже подобається такий формат моторолерів, але він не менш складний, ніж той же самий мотоцикл М-72 чи к-750 чи будь-який мотоцикл, тому що дуже компактна компоновка має свої труднощі. Про що хочеться поговорити? Попередній моторолер Т-200 з коляскою ми вже завершили і віддали, віддавали його трошки в авральному порядку. Так, нормальний огляд його і не зробили, але цей моторолер в нас є ще запас часу і можна відзняти все, що цікавить по ньому. Отже, зустрічайте Тула Т-200 58-го року. Оригінальний. Був в дуже гарному стані, дякую моєму тесті, теж Володимиру, який мені його продав. Купували ми його тільки заради того, щоб скомплектувати та подивитись деякі технічні рішення і деякі вироби для нашого моторолера з коляскою. Ну, цей нам дуже допоміг. І виявилося так, що він прийшов дуже комплектний, дуже гарний, він вже був частково пофарбований, він був відпіскоструєний, тому його бюджет, двигун був зроблений. Звісно, що ми все це розібрали, ми переробили, ми перевірили, але поршньова, колінвал, коробка передач були все зроблено на вищому рівні. Дуже дякую попередньому власнику. Тут дійсно моторолер файний. Ми щось доробили, щось перевірили, звісно, відремонтували карбюратор, двигун обкатали на стенді. І зібрали його, було прийнято рішення не різати його на ковбасу заради запчастин до нашої Тули, а запчастини всі повиготовляти і цей теж відремонтувати. До речі, бюджет між Тулою з коляскою та Тулою одиночкою, він там колосальна в ньому різниця, дуже велика. Отже, давайте подивимося те, що є деякі відмінності. Перше, це переднє крило. Як сказав власник, воно дійсно набубирене. Тобто воно дуже велике, дуже масивне, воно закриває майже повністю переднє колесо. Звісно, що є деякі труднощі з паркуванням, і спереду воно було трошки прим'яте.
Ще я хочу сказати, що штамп на заводі був кривий. Якщо подивитися на крило, то воно більше як витягнуто в праву сторону. Тобто, якщо сидіти на мотоциклі, справа полусфера крила більша, а зліва менша. Тут з цим нічого не вдієш, така геометрія, таке розташування. Далі, передня вилка. В нас вона важельна, з одним гідравлічним амортизатором двосторонньої дії та двома пружинами. Така досить примітивна конструкція, я б сказав би, її замінили вже через декілька років на два амортизатори звичайної двосторонньої дії. Ступиця і передній опор, тормозний щиток. З передньою вилкою ми розібралися, вона має суттєві відмінності. І бачите, в нас кільце позаду колеса, а на наступних вилках воно було вже спереду колеса. Тобто змінили кут нахилу важеля, таким чином поліпшили плавність ходу. Відбійник такий самий. Бачите, троса, вушко для тросів є, де воно все проходить. І отака відмінність. В крилі також є отвори для того, щоб проходили троси. Не дуже зручно, зручніше вже більш на поздні моделі. Далі, арматура руля. Арматура руля збереглася така сама і на ранніх, і на пізніх моделях, крім ручки газу. Вона тут має, ну, я б сказав би, космічний привід, там упорчики, гвинтики і так далі, і тому подібне. Потім всю всю конструкцію поліпшили. Далі, рульовий демпфер складається з трьох частин, тобто основного болта, який піджимає пружину в рульовій колонці, квадрата, до якого закріплюється пружина, і контровочного болта. Тобто його треба робити все це і тут попускати, тут натягувати і так далі і тому подібне. На ходу це все не зробиш. Буде дуже незручно. Далі. Замочки рульової колонки, хоча не розумію навіщо. Будували комунізм, а стибрили у проклятих буржуїв все, щоб замикалося, блокувалося <laughs> і так далі. Зверніть увагу, П-25 перемикач, він повинен бути хромований на цих моделях, але ми зробили його з нержавійки. Також можемо зробити на замовлення ці, і вони до кінця цього року будуть в нас по акції. А можливо, і наступного року буде також акція, вони з гарними знижками. Далі йдемо. Дуже такі цікаві молдинги в нас, де ставити ноги. На пізніших моделях просто резинки, тут в нас вже суттєво таке покращення, або навпаки така заморочка, тобто спочатку алюмінієвий профіль, який нам довелося полірувати, а потім вже вставляти резинку. Бачите, ми можемо навіть їх висунути, вони по салазках ходять, це все треба зафіксувати. Гальмівна педаль і педаль перемикання передач, вона така сама, як і на більш пізніших моделях. Далі.
Рефлектори капоту, молдинги, це все набубираність ця, так дорого багато зроблено, мені дуже подобається. Щодо внутрішньої компоновки, під сидінням ми бачимо акумулятор, катушку, реле, доступ до двигуна, обов'язково підсвіточку, що немаловажно, підкапотного простору, бензобак. Далі в задній частині в нас запасне колесо, багажник, такий туристичний вже з квадратиками для того, щоб тут якийсь вантаж фіксувати. Дуже гарний хромований стоп-сигнал, кріплення номеру та бризговик. Бризговик ми робили так, що він вчіплявся до крила і не мав нічого спільного з капотом. Тобто, щоб грязюка по капоту не текла, тільки по бризковику. Дуже цікаві маленькі амортизатори, які на перших моделях не затягувалися болтами внизу, а шплінтувалися. Ну, що це таке і навіщо так робити, я навіть не можу сказати. І в нас герой нашого сьогодення – це восьмисильний 200-кубовий двигун з повітряним охолодженням, при тому, що він примусово охолоджується завжди. Крильчатка забирає воздух і охолоджує його. І це все приводить в дію за допомогою такого маленького двигуна. Звісно, що ще деякі агрегати не зібрані. А, серед комфорту забув відзначити, да, це бокова підніжка. Дуже круто, чесно. Для 60-х років ця конструкція просто космічна. Зря, да, я вибачаюсь перед тим, що казав, що такий несуразний, скопійований. Так, він скопійований, але дуже детально скопійований з німецького моторолера Gogoroller. Все ж таки німці знали, як прикрасити утилітарний засіб для пересування. І мені він після того, як почав збиратися, після того, як отримав таку розфарбовку, мені він дуже зайшов, дуже сподобався. Перше, дуже зайшов цей з коляскою, а цей взагалі, він як іграшковий, він буде відмитий, натертий, його можна навіть під ялинку ставити, як якусь прикрасу. Та окрема подяка людині з Білої Церкви, яка в подарунок надіслала нам резинки до старих мотоциклів. Дуже дякую, дуже приємно. Обов'язково їх використаємо, є багато цінних екземплярів. Отже, треба поставити жирну крапку в наших моторолерах, в Тулі Т-200. І зараз я вам її продемонструю.
Дійсно вийшла гарнюня красуня. І колір підібраний чітко, і комплектація в неї багатенька, і всі блистявки на неї залишилися. Мені вона дуже імпонує, я беру всі свої слова назад про те, що її якось негарно скопіювали. Скопіювали її дуже гарно, дуже файно. Вона прямо надихає, вона така монументальна, дуже м'яка на ходу, дуже сильно нос вперед нахиляється, тому що дві пружини і одна гідравліка вони не дуже тримають, але вона досить м'яка, досить тихенька, досить гарно їздить. Зараз покажу, як вона мусить запускатися, ну, якщо її ласка, звісно, тому що вона в нас такого поважного віку. Бачите, як відкривається бензокран. Перехідник, ключ спеціальний, підсмоктувач для карбюратора. О, все вона це любить. Далі тут сидіння таке буржуйське на замочку все. Відкриваємо. У нас підкапоточка, акумулятор. З'єднуємо і вмикаємо запалення. Угу. Вибачте, не будемо в гаражі надимлювати, нам ще працювати, а чадний газ ще нікого здоровішим не робив. Хотів запантуватися, запустити її рукою, але для наших соцмереж це вдалося, а тут я ледь не вивихнув руку, <laughs> тому не будемо. В принципі, все про неї сказано, дуже багато матеріалу показано. Кінцевий результат ви бачите, буде ще, звісно, що світлини. Мені дуже вона подобається, ставимо відмітку 5 з плюсом. Всім пока!